десяте квітня – день святий для всіх одеситів. вісімдесят років минуло з дня визволення рідного міста від нацистських загарбників.
День визволення Одеси до нас приходить ясним весняним днем. У місто гумору, утьосова та пісень, у місто, де ми вчимося, живемо. Дорогою ціною далася перемога, але ж Одесу вистояли, не здалися. Слава героям! Слава та дякую вам за життя!
Те місто я бачив не раз уві сні, грайливе, солоне, ігристе, край Чорного моря відкрилось мені в квітучих акаціях місто. Те море, в якому я плив і тонув, той берег ясний і погожий, повітря м'яке у дитинстві вдихнув, напитися досі не можу. Земля, до якої мій друг одесит тулився, опалений боєм, в зажурі над ним батьківщина стоїть і назване місто героєм.
Знаєш, коли ви на нас напали, ми були вдома та міцно спали. А коли танки ваші стріляли, у нас були плани, ми вас не чекали.
Знаєш, нам вже ніяк не забути, як йшли на небо невинні люди, сльози зруйновані долі й споруди. Ми вас не чекали й точно не будем.
Знаєш, і навіть твоя нерішучість, і твоє мовчання вже співучасть, вони виправдовують вбивство в Бучі. Розплата, повір, буде неминуча.
Знаєш, ми тут все відновимо, молитвами наших дітей заспокоїмо.
І переможемо, зможемо, встоїмо. Слава країні моїй, її воїнам!
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки. Є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Над берегом цвіте рясний бузок, немов когось у гості виглядає, а хвилі заціловують пісок, а Чорне море загадками грає. Хай доля обернеться на весну, чи й осінь невтішно усміхнеться. На рідний берег, знаю, поверну хоч промінь пісні й край до свого серця. А сонячна стежка до міста веде, яка у віках не сивіє. Одеса, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії.
Одеса має славне бойове минуле. Нині наші захисники – відважна та самовіддана українська армія. І немає жодних сумнівів у тому, що в недалекому майбутньому на нас чекає лише перемога. Слава Україні! Героям слава!
А сонячна стежка до міста веде, яке у віках не сивіє. Одеса, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії. Одеса, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії.